Всім доброго дня! <clears throat> З вами компанія Електромотор. Сьогодні 15 травня 2024 року. Сьогодні я просто показую вам одні насоси. От переді мною Einhell насосик. Друзі, ну він, оказується, це садовий пилісос, він акумуляторний, оказується. Ну як його не показати вам? О, дивіться так. Давайте заглянемо. От сюди так вставляється два акумулятора. І все. Сад робить екологію, насос також. Що таке на акумуляторах? Так, я хочу подивитися. Оця його даного, оця марочка, от, друзі. Ну, іменно ця моделька йде. Просто, як говориться, пустишка, без акумуляторів і без зарядного устройства. Так що, хто зробить вибор і захоче купити отакий акумуляторний садовий насос, прийдеться купити зарядний пристрій. От він перед вами, я спеціально от виложив показати. Він на дві акумуляторні батареї. Насос також від двох. І от два акумулятора. Тут у нас індикація є, включаєш, показує, наскільки він заряджений. Так, іде оце. Все от такі от зарядний акумулятор. От такі упаковочні, друзі, коробочки. Да, технології на місці не стоять, шагають, йдуть вперед. І от, оказується, є такі от насоси акумуляторні садові. Я ніколи не задавався таким насосом, може, й не бачив. Ну от, бачите, побачив. Тут у нас економ режим. Виключити, включити. Що тут ще цікавого? Як бачимо, заглушечка. О. Такий штуцер мідний, так що не заржавіє. Це нержавієчка, друзі. О.
Гарненько підходять до зборочки даного насоса. Друзі, всім миру, добра, тепла. Кого цікавить даний насос, а може зарядне, чи акумулятори компанії Einhell, знаєте, Електромотор продає отаку чудову техніку. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, можете й поторгуватися в нашій компанії, набравши 063 426 10 10 або написавши на Viber. І залюбки допоможуть з вибором того насоса, який вам потрібен. Всім, друзі, миру, добра, тепла. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.